Добрий день, це Іван Балацький. Зараз розкажу про 5 речей, які для мене змінились після війни. Перше – це цінність життя. Тепер я перестав відкладати, знаєте, наперед гроші, свої можливості і свої бажання. Якщо я хочу смачну каву, це я покупаю, беру собі смачну каву. Якщо в мене є бажання обійняти сина, я його їду в садочок, приходжу, сідаю і обіймаю. Про цінність життя ще хочу добавити. Найсмачніша чашка кава – це була кава під Торецьком. Позиція «Павук» тоді називалась. І Гена Діброва, мій найкращий побратим і товариш, з яким ми познайомились тільки на війні, але друг про друга раніше теж чули, як про борців за незалежність України. А там уже особисто на війні познайомились. І він мене зраночку розбудив, сказав: «Іван, вставай». Така була безсонна ніч, все гупало, все тряслося. Я передав йому зміну, через кілька годин він мене розбудив, і я вилажу з бліндажу, і він пропонує мені в такому грязній-грязній такій кружці опаленій каву, яку він заварив, яку він притягнув там. Це вогнище незрозуміло як, тому що не можна нічого розпалювати. Десь він зігрів, заварив смачну, ну, найсмачніша кава в житті. І перший ковток тієї кави, коли падає так сніжочок, і разом з ветками від обстрілів тобі на голову, і це воно все так на тобі тає. І ти спробував цю каву, і вона найсмачніша була. І більше такої смачної кави ніколи я не пив в своєму житті. І я потім ще декілька разів з Геною розмовляв про це і кажу: «Гена, як ти її заварив?» Він каже: «Це наш секрет». Каже: «Після війни ми обов'язково зустрінемось, я тобі ще раз таку зварю». Наступна річ, яка для мене змінилась, це тиша. Якщо раніше тиша мене заспокоювала і я міг розслабитися, то наразі тиша для мене це проблема. Це як початок чогось, як я постійно в очікуванні. Мені потрібні якісь звуки поряд, і це мене заспокоює. Я не можу розслабитися <laughs> в тиші. Ну і наступне питання – це питання дружби. Знаєте, до війни, до повномасштабної війни були друзі, з якими було комфортно десь посидіти, поспілкуватися, з'їздити, попити пива десь ввечері, да, як у всіх, або провести час. А потім почалась війна і з'явились зовсім інші люди. Я з ними розмовляв і казав, що в цивільному такому простому житті я б з вами ніде ніколи не пересікся, хлопці. Але ви найкращі, і ви моя сім'я. Я їх, знаєте, побратимство, воно ближче за сім'ю, воно ближче за друзів. Це ті люди, на кого ти розраховуєш саму-саму важку хвилину. І ти знаєш, що вони тебе будуть нести, ти знаєш, що вони тебе будуть рятувати, і вони знають, що ти будеш їм допомагати. Тому побратими наразі ближче, ніж сім'я, і ближче, аніж ті друзі, з якими я був знайомий все життя.